Хтось із вас перевищує свої службові повноваження. І ви, пані судовий розпорядник, ви взагалі це поза вашою сферою компетенції визначати, хто має доступ до зали суду, а хто не має доступ до зали суду. Тому давайте не влаштовувати зараз тут цирк імені Кривосуддя. Давай, давай, от закінчуйте з цим всім.
Ну, я виконую свої обов'язки.
Я вам на повному серйозі кажу. Тому що хтось із вас, от я вам серйозно кажу, поплатиться своїми посадами. Я в цьому не сумніваюся. Ви думаєте, це вам цирк?
Ні, я не думаю, я виконую свої обов'язки.
Да ви смієтесь, ви просто глумитесь над людьми.
Та ви саме головне, ви зрозумієте,
Ви глумитесь над людьми і над процесом. Який, а ну ще раз, розкажіть нам, на якій підставі ви Подольського не допускаєте учасника процесу, потерпілого ви не пускаєте до зали судових засідань. Ви можете пояснити, будь ласка, от для преси, для всіх зараз. На підставі якого документу, якої Фількіної грамоти? Та це Фількіна грамота, який протокол? Який протокол, сонечко моє? Це рішення приймається кожного разу судом.
Какая статья закона?
Яка стаття закону? Який протокол? Хай ваш суддя засуне цей собі протокол куди поглибше.
під мантію.
Під мантію.
Ну, почекайте.
Давайте закінчуйте, будь ласка.
Закон, назвіть закон, за яким ви мене не пропускаєте.
Статья закона, на
От нехай вам
Це я вам
основании которого
підіть
кажу, як народний депутат і представник потерпілого.
запрещено участнику процесса быть в суде.
підіть до судді, нехай винесе письмово.
От я представник потерпілого. Поясніть мені, будь ласка, чому? Чому цю людину, яка потерпіла від режиму Кучми, не пускають при режимі Порошенка до зали судових засідань? На підставі чого ви сказали протокола? І ще раз вголос повторіть це слово протокол.
А що?
Протокол? Шановні друзі, протокол судового засідання. Що, смієтесь?
Так ви а де колегія взагалі?
Суддя Гладій, я три. От ви собі, от я вам серйозно кажу, от ви цей протокол можете собі разом з судом, з колегією запхати куди поглибше, от в його залишках.
Реєструйтесь, проходьте.
Запускайте Подольського.
Мені прийти можна першому?
Не то, що можна, ви не маєте права це зробити, перешкодити.
Одному живому. Всі інші учасники процесу не мають до цієї справи відношення. Я один живий залишився.
Викликайте сюди голову суду і так далі. Не перекладайте відповідальність на хлопців, які тут абсолютно не при чому.
Про кого цей процес? Чиї права ви захищаєте? Я спрашиваю, чиї права?